Вітаю вас на каналі 12 балів. І сьогодні ми поговоримо про правила поведінки під час повітряної тривоги. При оголошенні повітряної тривоги у школі про це буде повідомлено гучним сигналом. У цей час вчитель припиняє заняття і координує усіх учнів у класі. Ви маєте швидко залишити кабінет. Після цього всі евакуюються до укриття. На допомогу учителям молодших класів можуть прийти інші працівники навчального закладу. Відповідальні особи регулюють швидкий рух учнів до укриття, тож будь уважним і обережним. Не поспішай занадто, але й не зволікай. Пройди у безпечне і заздалегідь оголошене вчителем місце. В укритті учні мають зайняти свої місця, а вчитель перевірити наявність всіх школярів. Тож слухай уважно вчителя, аби не пропустити своє прізвище. В укритті не створюй паніки, а за потреби можеш заспокоювати інших дітей. Весь час будь зі своїм класом і нікуди не відходь. Наостанок давай ще раз повторимо основні правила поведінки. Не говори, щоб чути вчителя. Не біжи, щоб не постраждати. Не штовхайся, щоб не постраждали інші. Не повертайся, щоб залишатися в безпеці.